Абсолютно неетичне інтерв'ю, на думку глядачів, вийшло сьогодні інтерв'ю Віктора Розового на YouTube-каналі Раміни Есхакзай. Раміна видалила цей випуск, пояснивши тим, що з етичних міркувань вирішили вилучити матеріали. Але наша пліткова спільнота не була би пліткарями, якби ми з вами не знайшли видалений випуск. Тож переходимо усі на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Я вас додаю і приємного перегляду. Задля того, аби кожна людина змогла зробити свої висновки і зрозуміти, що ж такого неетичного в цьому випуску. Я лише від себе хочу додати, що як мінімум в моменті, коли ви спілкувалися, можна направляти, коригувати гостя. Також можна на монтажі вирізати певні моменти, які можуть бути гіперчутливими. Або на початку випуску зробити відео-дисклеймер, де ти заявляєш про свою позицію і не погоджуєшся з думками твого гостя. Але не склалося, як гадалося. Раміна видалила відео виключно в той момент, коли це напряму стало загрожувати її репутаційним ризикам. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. І, звісно, що додавайтеся.